Вівтарні брати, священники, міністранти, дорогі наші діти, всі, хто в кафедральному соборі молиться, хто на вулиці молиться, сусіди собору. Добре би було, якби сусіди десь прийшли і казали, кризі роки вас слухає. Або якийсь, або Флоренція, або якась інша установа казала, бо деколи е, наші мікрофони аж занадто голосно говорять, і деякі кажуть, ну, ми би ще поспали, а ви вже там молитеся, ми вас слухаємо, ми вас чуємо навіть через річку. Браття, сестри, всі, хто долучився через онлайн-трансляцію, і вся громада, також вимушена громада, якщо когось турбуємо, то просимо покірно вибачити. Слава Ісусу Христу! Ну що, двадцять перша неділя по зісланні Святого Духа за Григоріанським календарем. І е, в цю неділю ми згадуємо також отців першого, е, що, перших шести соборів ми вже нещодавно згадували, і сьомого Вселенського собору. Це той останній собор, який визнали е, усі церкви. Після того вже Західна церква має окремі е, невизнані Сходом або православним Сходом собори. І ми слухаємо притчу. Ця притча дуже впізнана. І ця притча дуже е, цінна є тим, що попри е, влучні образи, якими є зерно і ґрунт, Христос сам дає інтерпретацію, як це зерно у ґрунтах, у людських серцях проростає. І ця притча дуже конкретна. Це дуже важливо зрозуміти, що християнство – це конкретика. І це слово, і людська природа – це конкретика. І вона має свою природу. Зазвичай ми дещо собі полегшуємо, щоб краще пояснити природу людини. Ми кажемо, ну, є анатомія, опорно-руховий апарат, різні системні органи, потім є фізіологія, яка там заставляє, і потім є ще психіка, і от то людина. Це правда, це ті речі, які ми вивчили, але людина є дечим глибшим. Так само і слово. Слово, хтось каже, це ідея, хтось каже, це інформація, але коли йдеться про Слово Боже, то це глибше, ніж ідея, це глибше, ніж інформація, бо Слово Боже має духа, має свою силу.
Має такі складові, які ми потім десь через життя відкриваємо, але відразу їх не видно. Тобто все набагато складніше. Так як з людиною непросто, так і з Словом Божим непросто. І Слово Боже має глибоку багатогранну природу, і воно приходить або не приходить до людини, і людина або реагує, по-різному реагує, або не реагує. І одного дня, або однієї ночі, коли це станеться, ми всі будемо бачити плоди. Плоди того, як Боже Слово прийшло до нашого життя, і це буде такий всезагальний екзамен цілого світу, цілого людства. Ну, але перед екзаменом що буває, діти, в школі? Бувають лабораторні роботи, бувають діагностичні роботи. І діагностичні роботи стаються деколи під час нашого життя. В Україні сталася одна дуже велика діагностична робота, а ми, як християни, ми її не можемо пропустити. Тому що це дуже конкретна діагностична робота, яку прожив народ і проживає. Майже блискавично на півдні, південному сході України були захоплені у двадцять другому році території. Зокрема, міста Мелітополь, Генічеськ, Бердянськ. І у цих містах спокійно жили люди, так як у кожному місті. Ходили на роботу, ходили у школу. А коли прийшла окупація, треба було реагувати. Але це не просто міста. В цих містах є християни, є християнські спільноти, і дуже різні. Православні церкви різних юрисдикцій. Там є, там були греко-католики, там були численні деномінації протестантських церков. І коли прийшла окупація, все дуже різко змінилося. Треба було давати свідчення, наскільки виросли ці міста, наскільки Бог доторкнувся до людей. І кожен здавав екзамен. І коли приходять якісь такі випробування, люди здають екзамен, і люди полярно реагували. Там у тих містах дуже багато геройства сталося, але дуже багато і слабодушшя. Хтось е, займався мародерством, а хтось показав геройського духа. І дуже важливо зрозуміти, що так як у цій притчі, яку ми щойно почули, можемо розглядати і вбачати, і аналізувати різні градації, як Слово Боже глибоко торкається людини і перероджує людину, так само і люди дуже по-різному реагували. Ну, перше, є люди, до яких Слово Боже не дійшло. Це правда. Ті люди ніколи не мали об'явлення, ані е, Бога цілого Святого Письма, ані Ісус, е, ані Ісуса Христа Євангельського. Господь іще не прийшов до їхнього життя. І тому Павло для таких каже, що у них мірилом їхньої поведінки Бог уже заклав їхню совість. І ті люди не є виключенням. Вони будуть давати звіт перед Богом і будуть або виправдані, або засуджені згідно своєї совісті, яку Бог дав кожному з нас. Так от, є люди, яких поки що Слово Боже не торкнуло, але вони також мають відповідальність перед Богом і перед тими, біля яких вони живуть. Другі, ну це люди, які вже чули Слово Боже, Слово Боже десь прийшло до їхнього життя, але воно так не дуже глибоко ся закорінило. І які рослини гинуть найперше? От є рослини, викладаємо рослини, які рослини перші загинуть? Ті, що в парниках виросли, і ті, що на хімії. Трошки хімія не прийшла, парники перестали своє робити, вийшла десь рослинка на бурю, раз дивишся за два-три дні, і та рослинка чик-чик-чик, і вона вже все. Охляла і, можливо, загине. Це таке лабораторне християнство. Коли я християнин, поки все добре, поки зарплата капає, поки е, держава забезпечує, поки е, у храмі тепло, я буду ходити. А коли якісь незручності, то дуже швидко. І так, на жаль, деякі церкви реагували. Ну, тепер незручно, тепер ми не дуже можемо тут е, діяти, ідемо геть. Щоправда, треба визнати, що в двадцять другому році багато жителів цього регіону просто виїхали, втекли від війни, і вони мали на це право, і треба цих людей розуміти, і вони мали знайти житло, в тому числі і серед нас. Їхні діти мають, мають і надалі навчатися серед нас, бо ці люди відійшли від жахіття війни. Ну, але потім є друга категорія, люди, які зустріли Господа Бога, Слово в їхньому житті живе, але Слово Боже живе, а життя йде, і життя стає небезпечне в окупації. В окупації дуже страшне життя для тих людей, які хочуть жити християнством, чесним християнством. І тоді приходить режим виживання. Один з депортованих греко-католицьких отців, отець Олександр Богомаз, сказав такі слова. Нещодавно був на одній, на одному симпозіумі, він сказав такі слова: я почав аналізувати своє життя і Богу кажу, я не хочу виживати, я хочу жити. Що означає виживати? Виживати – це означає, я десь так на дистанції, щоб завжди був варіант відскочити. Це, знаєте, так як ми тут зібрали, І потім приходить момент, і якась небезпека, я все маю можливість якісь от там, ну, там можу вискочити, там я трошки на дистанції. Я з ними, але я не частина, я не якась така частина, о, е, о, о, активна одиниця цього. От це дуже добре прослідковувалося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому років, коли репресували нашу церкву. От він священик, він у ризах. Ну, він служитель церкви. Я що, ну я тут молюся, бо я ся тут молю. Якщо він не буде, прийде другий, то я ся й далі буду молити. Оце моя позиція. Браття, сестри, виживання – це дуже важливо, тому що природою закладено у нас виживати. Але дуже важливо зрозуміти, що Євангеліє є не для того, щоб ми просто вижили. Для цього вже Бог дав закони у нашу єство, щоб ми вижили, але достойно жили. І я якось так, як проповідник, давно про це говорю, і тут раз чую ці слова, цей священик, який живе в окупації, каже, ні, треба жити достойно, я не можу виживати. Оце дуже-дуже сильні слова. І що вони робили? Він побачив, що інші пастори інших церков, співбрати, почали також жити цим, жити достойно, а не виживати. Ці люди, які зараз хворіють, багато людей е, залежних, залеж, їх життя залежить від ліків. Ліків нема. Вони почали людям довозити ліки, знаходити, е, е, перевозити то ті ліки. Е, гуманітарна, розвилася гуманітарна е, така робота. Браття, сестри, дуже важливо зрозуміти, що коли людина не виживає, а живе достойно, тоді вона функціональна. От якщо вас запитають, а церква – це функціональна одиниця? От для цих пасторів, священиків, які жили в окупації майже один рік і діяли, поки майже всіх не закрили, вони показали життя церкви як дуже функціональним. Каже, нічого не працювало, а церква жила. Нічого не працювало. А люди приходили до церкви, бо розуміли, що тут щось буде діяти, ці точно знають, що робити. Церква – це дуже функціональна одиниця. Ну і зрозуміло, що після того, як окупанти спочатку шукають військових або колишніх військових, вони починають і беруться винищувати церкву. Чому? Та бо відповідь дуже проста. Церква – це функціональна одиниця. Церква – це дуже сильна дійсність. Ми мусимо розуміти, що якщо ми належимо повнотою до церкви і знаходимо свою функціональність, розумієте? Ми тоді дуже-дуже сильні, потужні. Та бо Бог діє у громаді, і громада – це дуже сильна дійсність. Ну і, звісно, що почали руйнувати церкву.
Наступна така категорія – це ті, які пішли далі, тих, яких не, не депортували, тому що до кінця двадцять другого року майже вже всіх депортували, храми почали закривати, молитовні будинки почали закривати. Якщо закрили один молитовний будинок, то тоді йшли, просилися до інших і приймали, одне одного підтримували, забули кордони доктрин і всього іншого. Ми закінчуємо в такій-то годині, ви приходите і молитеся у нас. Оце дуже важливо зрозуміти. Наскільки церква себе відкрила як дійсність братерська. Але потім залишилися деякі отці, яких, в тому числі, за яких ми ся дуже багато молили, за яких дуже йшла довго мова, два редемпториста, отець Богдан і отець Іван Левицький. Це жах. Ці люди прийшли катівні, ці люди пройшли в'язниці, і це люди, можемо знайти свідчення в мережі. Ці люди пройшли те, що проходили наші священники у сорок восьмому, сорок дев'ятих роках минулого століття. Людина, яка декілька місяців сидить в камері одиначці і від ранку до, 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 до ночі двадцять чотири години на добу включений динамік з радянськими піснями і промив психіки, браття, сестри, це те, що ми вже проходили. Це те, що було. Це те, що повернулося і хочеться повернути до нас. Дуже ми маємо бути обережні із тими, що кажуть, та на що ви тут, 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 тут так захищалися, українці? Є тут хтось такий, хто не хоче греко-католицьку церкву з вас? Або хоче, щоб закрили всі наші церкви і лишили одну церкву, яка буде мовчати і посміхатися, коли вас закривають. Ми цього не хочемо. Це те, що прийшло на окуповані території. Всіх пасторів, до речі, маємо ще двадцять шість новомучеників з різних церков, пасторів. А між ними ще, можливо, якихось е, вірян. Знаєте, що мартирологія, наука або слово про мучеників, воно пишеться сьогодні. І тому, коли ми ся молимо за новомучеників, молимося до новомучеників, маємо розуміти, що ми ся молимо за тих, хто за Ісуса Христа, за Його церкву сьогодні віддає життя включно на теренах, де прийшов руський мір, який Бога не знає. Браття, сестри, ми переживаємо історію минулого століття. А щоб ми зрозуміли, що міг пережити Київ, треба трошки аналітики, треба відкрити мапу і подивитися. Пам'ятаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, говорили про бурятів. Відкрийте, будь ласка, люди, мапу, подивіться, де Бурятія. Це ті самі чингізи, які в тринадцятому столітті прийшли, спалили Київ, вирізали населення. Світлини інтернету повні. Хто прийшов під Києвом, стояв за декілька кілометрів.
Браття, сестри, історія ся знову переписує. Ці люди Христа не знають, тому за один місяць такі звірства сталися на Київщині. Ну, а ці тепер на окупованих територіях вони хрещені, але як один із служителів депортованих каже, хто похрещений катувати не може, той стає слугою диявола. І тому ми, як християни, не прийшли засудити те, що там десь далеко робиться, ми прийшли послухати Слово Боже і зрозуміти, що ніде християнин не може катувати. Ані в Ужгороді, ані в Києві, ані в Генічеську, ніде. Бо Христос таке не дозволив, бо Христос такого виключає своїх. І хотів би попросити, аби ми просто молилися, бо живе Слово приходить, торкається до нас, і щоб воно мало силу. Знаєте, як видно, що людина належить до Ісуса Христа? Вона просто не матюкається. Коли ми не можемо подолати, ото є перший бар'єр. Слухайте, нам треба йти сходинами, треба йти до Господа Бога. Коли людина не може свого язика зупинити і перестати злословити, то це означає, що людина ще перший рівень не пройшла. Ми, як християни, не можемо убивати словом. Ми, як християни, не можемо катувати словом. Звісно, що потім і не буде кату... катувань інших. І сьогодні Україна стала місцем такої діагностичної роботи і цієї притчі. Є люди, які не знали Бога, не знають Бога і поводяться як безбожники. Поводяться часто як тварини. Є люди, яким приліпили християнство через хрещення, але вони Бога не зустріли, і вони десь належать до своєї, можливо, етнічної чи якоїсь політичної групи. Є люди, яких Слово Боже зачепило, і вони опускають очі, біля них, можливо, щось робиться погане, але вони не мають сили сказати «ні». Є люди, які кажуть «ні», але потім здаються, але є люди, які йдуть дуже далеко, кажуть «ні» злому і кажуть «так Господу Богу». Давайте дуже-дуже молитися, аби Україна казала Господу Богу так. Аби ми казали так. Хто каже Богу так, Слово робить чудо. Україні потрібно чудо, і Бог його готовий зробити. Амінь.